Треба довести, що число а ділиться націло на чотири при будь-якому значенні n. Давайте подивимось на це число а. Це сума три в степені n плюс п'ять в степені n плюс сім в степені n плюс дев'ять в степені n. Можна використовувати декілька способів для доведення цього факту. Ви можете написати свій спосіб в коментарях, а ми зараз розберемо спосіб з використанням остач при діленні на чотири. Число три, числу три якби не вистачає одинички, щоб воно ділилося на чотири. Це означає, що число три конгруентно мінус одиниці за модулем чотири. А число п'ять, навпаки, де при діленні на чотири дає остачу один. Це означає, що воно конгруентно одиниці за модулем чотири. Числу сім також не вистачає одиничка, одинички, тому число сім конгруентно мінус одному за модулем чотири, і число дев'ять одному, тому що при діленні на чотири дає остачу один. А таким чином, три в степені n буде конгруентно мінус один в степені n. А п'ять в степені n при діленні на чотири завжди буде давати остачу один. сім в степені n буде конгруентно мінус одному в степені n, і дев'ять в степені n буде конгруентно одному в степені n. Тепер розглянемо тоді з остачу, яку буде давати число а при діленні на чотири. Да? Воно буде конгруентно сумі мінус один в степені n, плюс один в степені n, ну, в принципі, воно і дорівнює одиниці, плюс мінус один в степені n і плюс один в степені n. Одинички в степені n це завжди один, отже, це буде дорівнювати два. А далі буде ще два доданки, мінус один в степені n і мінус один в степені n. І тут треба тепер розглянути, яким може бути n. Якщо n це парне число, тоді обидві ці одинички, е, ну точніше мінус одинички, в парному степені стануть одиничками. І результат буде чотирьом дорівнювати. А якщо число конгруентно чотирьом за модулем чотирьох, то воно ділиться націло на чотири. А якщо n буде непарним числом, то мінус одинички стануть, залишаться мінус одиничками. І буде два мінус два, тобто буде нуль. Тобто остача при діленні цього числа на чотири буде нуль. І в тому, і в тому випадку число ділиться націло на чотири. Таким чином ми завершили це доведення.